Щось там було, місця якого немає, в тій пустоті, у довгому виговореному проти ночі житті, на місці провалу, посеред пам'яті, до мовчань, щось було ще, крім докорів і повчань. Десь там був початок, початок слів, початок рядка, коли прокидаєшся в тиші, і тиша така, ніби співають ті, хто стоїть під водою, ніби це їхній спів, коли розлогі дерева і холодні серця коропів, коли підіймається настояне тепло від ріки, і вікна в тумані схожі на стільники, і вітряні лисиці стигнуть у темряві, як вартові, коли добрий дух сутінків чекає на тебе в траві. Саме там початок ранку, початок вірша, коли рухома озерна тиша, коли пташина душа, коли морошина країна, до якої приходять дощі, коли все може вміститися в одній пташиній душі. Щось там залишилось, не виписане таке, чого не можна назвати, надто грізне воно, надто тонке, таке, з чого не пишуться вірші, не зостається слідів, щось знакоме, подібне до весняних холодів. І тепер щороку мусиш згадувати початки весни, коли сонце на схилах, коли дим із низини, коли тиша стає чутливою, ніби ртуть, коли люди одне від одного назавжди йдуть. Надто глибоке це затемнення, надто тверде, коли вона прокидається першою й тихо йде, і нічого не говорить йому перед тим, як піти, оскільки не знає ще слів на означення одинокості, самоти.